Друзі, всім доброго ранку. Сталкер на зв'язку. Бажаю вам всім міцного казацька і гарного дня. Всім вам, друзі, подякував за все, всіх вас обійняв. І у нас буде контент від Олега. Велике тобі щире дякую, друже. Давайте подивимось, побажаємо йому удачі. Ну і побачимо, що тут ще падають, хоч і сертифікати чи щось цікаве. Бо в мене вже, друзі, підгорає від цих містиків. Перше 100 золота і 50 тисяч кредитів. Скіпнув. Наступний 5 бустерів. Ну, поки що нічого такого цікавого не бачу. Срібла насипала, хоч засипатися не можна. Всім, я бачу, насипала срібло. Так, 75 тисяч кредитів. 50 — це просто жах, друзі. Ну там вже пустота, я не бачу ніяких сертифікатів, нічого. Може, один там випаде, два там таке. О, сертифікат, тільки згадали за нього. Ну, добре, якщо нормальний сертифікат. 100 золота. 100 золота нинче зараз не в моді. Так, відкриваємо далі, друзі, і що? І 100 золота. Не повірите. Контейнер другого рівня. То писав мені от підписник, друг наш підписник, що з третього, прикиньте, містичного контейнера випало 150к срібла. Я просто офігів. О, вітаю, друже, вісімка є.